Добрий день, мудра совушко. Відгадуємо твою загадку. Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має, любить сіно пожувати і го-го кричить завзято. Так, це кінь. Який він? Гарний, швидкий, неперевершений, красивий. Читаємо речення. Кінь не любить лінь. Ой, що відбувається? Я не можу прочитати речення. Допоможи мені, совушко. Ось і допомога. Совушка запросила до нас букву м'який знак. Це буква. Вона не позначає звука, але буква ця мов чарівниця. Тверді приголосні перетворює на м'які. Тож читаємо. Л, Л, Н, Н, С, С, Т, Т, Д, Д, З, Зі. Отож, щоб правильно прочитати слова з м'яким знаком, треба плавно та м'яко відривати приголосні з м'яким знаком. Читаємо. Д, Н, Сі, Л, Ри, С. Другий стовпчик читаємо без рисочок. Біль, пень, нуль. Третій стовпчик читаємо, мов дорослі. Зелень, молодь, карась. Тепер ми зможемо прочитати речення і дізнатися, що ж не любить кінь. Кінь не любить лінь. І мої учні почитають слова з м'яким знаком, тому що мої учні теж не люблять лінь.